Яскрава палітра ментального здоров'я. З двадцять другого по двадцять шосте квітня у закладах дошкільної освіти Кривого Рогу проходить тиждень психології. Саме тому в одному з центрів міста відбувся навчальний тренінг для відповідних фахівців. Серед тих, хто вирішив взяти участь, і пані Інна. Жінка вже не вперше відвідує подібні заходи, адже саме на них має змогу підвищити свою кваліфікацію у певних питаннях.
Серед дітей ми зараз виховуємо більш толерантне ставлення і рівні права хлопчиків і дівчаток. А в дорослому світі так, ця тема ще не настільки толерантна, да, і дуже багато стикаємося з цим, і дуже багато її відкидають, ну, тобто не приймаючи, що це взагалі є проблемою.
Тема цього тижня – гендерно зумовлене та домашнє насильство. На тренінгу психологи закладів дошкільної освіти змогли здобути більше практичних знань з цього питання та розробити певний алгоритм дій у разі виявлення подібних ситуацій у своїх вихованців. Окрім того, фахівці мали змогу задати питання тренеру щодо замовчуваної у суспільстві теми насильства у всіх його проявах та поділились досвідом з колегами.
Вже сьогодні ми обговорюємо те, що може чекати нас завтра. Тому тема актуальна, не нова, але набула нових обрисів, нових, нової гостроти. І за ініціативи Департаменту освіти і науки Кривого Рогу, також Центру професійної підтримки педагогів, в співпраці з дівчатами сьогодні буде проведено просвітницький тренінг.
Співавторами ініціативи стала громадська організація «Дівчата», яка допомагає жінкам у складних життєвих обставинах. Як зазначає психологиня організації, подібні випадки насильства сьогодні не рідкість. Саме тому вони, як фахівці, усіма можливими способами намагаються допомогти у подібних ситуаціях та водночас попередити їх виникнення, інформуючи населення.
Ми можемо навіть змінювати життя людини. Тому, коли вона попадає до нас в центр, ми допомагаємо знайти якесь інше житло. Ми допомагаємо розуміти людині, що вона не одна з цією проблемою. І загалом життя змінюється, тому що до цього кривдник говорив, що вона нікому не потрібна, допомоги ніякої вона отримати не зможе. А коли людина розуміє, що за нею стоїть за, за спиною ціла організація, і дуже багато людей, які освічені, які розуміють, як можна допомогти, то, звісно, це змінює, змінює життя.
Це вже не перший тренінг з подібної теми. Раніше для психологів двох районів міста проводили подібні ініціативи. Проте на цьому зупинятися не збираються. У травні планують продовження низки просвітницьких заходів і для інших педагогів та психологів міста. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.